Привіт, котенятки! Що на вас очікує найближчі 48 годин? Підписуйтесь, ставте лайки, звертайтеся на особисті консультації. Це карта зірка. Ви, мабуть, зараз дуже мрієте і найближчим часом ви можете приблизити максимально свою мрію. Можна сказати, навіть зловити зірку за хвоста. Тут карта на підсвідомості, вісімка жезлів, це у вас буде якийсь прорив. А прорив саме в чому? Прорив в вашій сім'ї, якщо або в любовних стосунках, можливо, ви підете на побачення з людиною, на яке дуже довго очікували, яке було для вас раніше закритим, і ви не могли зустрітися. Це може бути ваш друг, подруга, або член сім'ї, або це просто може бути такий якийсь вихід чи відпочинок з дуже близькими людьми, на якому ви відчуєте себе прекрасно, по-домашньому, тепло. Це дасть вам дуже великий ресурс для життя, це дасть вам шанс якби підкопити сили, підкопити ресурси. Так, що це за шанс? Якщо ви дуже довго очікували якогось рішення суду, чи ви підписували договір і не знали, яким буде результат, чи ви його підписуєте чи ні, у вас буде шанс ці 2 дні цей договір підписати чи його отримати. Якщо у вас назначена зустріч з високопоставленою особою, ця зустріч відбудеться і все відбудеться на вашу пользу, вашу користь. О, карта башні. Щось, можливо, зруйнується. Ага, зрозуміло. Зруйнуються ваші ілюзії, які ви раніше відчували. Ви думали, що ситуація складеться по одному, а вона складеться зовсім по-іншому. І з цими ілюзіями зруйнуються ті прив'язки, які у вас були, тому що раніше ви, я так зрозумію, на щось очікували і залежали від якихось обставин, які були насправді просто ілюзією, які були несправжні ці всі обставини. І за ці 2 дні у вас з'явиться шанс зруйнувати ті прив'язки, ті ілюзії, які у вас зараз були, і отримати нові шанси на нові події, які дадуть вам свободу.
Так, у вас було розбите серце, ви трошки, можливо, були налякані, або це стосунки втрьох були раніше, і вони вас дуже сильно зв'язували, ви не могли вільно дихати. А вищі сили, а можливо, люди вам допоможуть вирішити ці проблеми і звільнитися. Так, що ще очікує? Так, ця ситуація, яка у вас була, або зараз ще є, вона вас вводила в такий стан, ніби у вас немає ресурсів, ви не можете нічого вирішити, ви себе почувалися покинутим, безресурсним, от як ці двоє людей, які йдуть по вулиці, і немає ні здоров'я, ні грошей, ні сил щось вирішувати. Хоча насправді, якщо повернутися, то тут горять вікна, якщо зазирнути в це вікно, то там все добре, є тепло і добре. І також ця карта показує, що ви довго очікували вашого шансу. По четвірки чаш ви довго сиділи і чекали, але ви до сих пір дивитеся трошки не в той бік. Вам потрібно підняти очі, роззирнутися і побачити той шанс, який вам дає фортуна, який вам дає ваше життя. І цей шанс виведе вас на зовсім новий шлях. Можливо, вам буде здаватися, що ви починаєте з нуля, і ви з собою майже нічого не несете. Але саме головне по цій карті, що не бійтеся рухатися вперед. Головне, відкрийте ваші очі і ступайте вперед з широко відкритими очима. Не заплющуйте і стрибайте в прірву, а відкрийте ваші очі і дивіться на свій шлях, розширяйте свої горизонти, і сонце, яке світить вам в спину, воно вам буде осяювати ваш шлях. І по цій карті ваші друзі, ваші близькі будуть поруч з вами, не дивлячись на те, що ви йдете вперед і вам здається, що ви йдете один на цей шлях ступаєте. Також ще витягну для вас пораду на цих 2 дні. У вас щось дуже цікаве закручується в ці дні. Ага. Тут карта трійки пентаклів, це карта сім'ї, творчості, знову ж таки, нових починань. Якщо ви основуєте якусь фірму чи заключаєте договір, то це просто прекрасний шанс для цього. І цей шлях, якщо ви жінка, Він виведе вас до такого збагачення. Бачите, тут королева Пентаклів, в неї все є, в неї все чудово в житті складається. І імператриця – це власниця майна, це жінка, яка взагалі ні про що не думає, вона собі сидить на своїх подушках і лише приймає подарунки долі. І вона почувається прекрасно, в неї дуже гарне здоров'я, вона прекрасно виглядає. Якщо ви чоловік, то в вашому житті є дві жінки. І, можливо, ви навіть не можете вибрати між ними. Тут такий теж можливий варіант. От. Так, вони трошки борються за те, щоб бути з вами. Але ви даєте шанс лише одній з них. Так, так, зрозуміло. На даний момент ви щось руйнуєте, навіть, можливо, будете про щось плакати і очікувати на щось інше. Але неможливо довго бути в стосунках, коли троє. Це трошки більше людей, ніж потрібно для гарних гармонійних стосунків. Так. Вам прийде якесь повідомлення про ваш дім або в ваш дім. Яким буде результат цього повідомлення? Це те, чого ви дуже довго чекали. Ага, це якесь таке відчуття чи шанс. Ага. Зараз. І сонце. Так. Якщо ви дуже довго були в ситуації, коли ви не знали, куди піти, що вирішити, який шлях обрати, чи то ви підписували якийсь договір, чи то ви були в стосунках, коли ви не могли обрати якийсь шлях, то за ці декілька днів, можливо, трошки довше, можливо, для когось це буде розклад на тиждень, ви з того пошуку, в якому ви знаходилися, ви нарешті вийдете на сонце. І сонце завжди показує, як обстоять справи насправді. Сонце може показати, як все є. І ще сонце може показати, тут раніше ще показували карти про нові починання. Також сонце і ця дитина – це нові починання, які ви можете зараз розпочати. Ця основа, яку ви можете закласти на своє подальше життя.
Тому, як я вже раніше казала, відкрийте очі, роззирніться навколо і не бійтеся тої дійсності, яка у вас насправді є. Лише так ви вийдете на вірний шлях, лише так ви знайдете свій шлях. Хай буде так.